Футбольна картка правителя України Богдан Хмельницький. Внутрішні реформи.
Сміливо ставлю 90. Тут навіть і не 90, тут можна і 100 поставити. Полково-сотенний устрій ввів, так ще й армію нормально зробив.
Зовнішні реформи.
100! 100 і тільки 100! Що б не сталося, він завжди знаходив вихід з будь-якої ситуації. Але все ж таки ні. Молдова і Переяславська рада значно знижує цей рейтинг. Давай 80.
Управління.
Богун, Виговський, Кривоніс. Мені продовжувати? Це все люди Хмельницького. Вмів він керувати. 95.
Військове уміння.
Безперечно, перемоги грандіозні були, однак і невдачі також. Одразу згадую Берестечко та Жванець. Давай 80.
Вплив на культуру.
Сам по собі Хмельницький на культуру не вплинув, але з іншого боку він став символом козацтва. В честь нього і літописи писали, і вірші складали. Давай поставимо десь 82.
Відносини з церквою.
До Хмельницького претензій у мене немає. Але є персонажі, які точно мають вищий рейтинг. Давай 75.
Сумарний рейтинг.
Робимо продовження.
Ставте лайки.